Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні хотів зняти нашу фужку. Власник замовив нас, тому що тече дах. Всі місця, де протікає дах, відмічені. І повністю всюди по кутах цей дах також протікає. Хотів зняти це відео для того, щоб показати, які на даний момент в Європі ціни на ліплення рубіроїду. То що нам потрібно зробити? Нам потрібно цю фольгу віддерти повністю, а де не тримає старий рубіроїд, його також віддерти. Також прочистити ось цю фарбу, тому що новий рубіроїд ляже звідси і дойде аж сюди. Тут він приліпиться і тут ще буде лішта, яку ми прикрутимо. Так само потрібно буде здерти цей камінчик, щоб новий рубіроїд добре приліпився. Це все я постараюся зняти. Тепер по інструменту. В принципі, користуємося самим рубіроїдом. Є рубіроїд, який використовується на перший шар, без таких великих камінчиків. Ось такий. І є рубіроїд, який використовується на другий шар. Він вже має більші камінці. Рівень для того, щоб цей рубіроїд обрізати. Болгарка у начальника вкрадена. Бомби з газом. Також тут пензлики, молотки. Все, в принципі, що може пригодитися для фужки. Також маємо спеціальну пенетрацію, тобто ґрунтівку для даху і ізоляцію. Ізоляцію ми будемо давати, коли тут дасться ця лішта, ми промастимо ізоляцію, щоб не підтікала вода пізніше. Тепер хочу вам показати і розказати, скільки що коштує. Ми підняли матеріал, взяли за підйом матеріалу, оцього, який перед вами стоїть, ми взяли 1000 корун. Також ми зараз будемо підліплювати ці всі недоробки ось такі, разом із оцими латками, які пізніше будуть вирізатися. Що, блядь, Максим, штатив в руках, ні? Ну його нахуй. Кілько запчастів. Познімаємо відео, поки він, блядь, то розбере. Часу у нас небагато, тож ми вийшли сюди після роботи. Маємо там 2-3 години, щоб це зробити. Сьогоднішній день, сьогодні субота під вечір, ми планували повністю зняти цю фольгу, прочистити ось цю фарбу. Ще такий момент, тут даний рубіроїд старий до фарби, ось він відліплюється повністю із фарби. Тож не давайте рубіроїд на фарбу. По тій причині ми ось цю фарбу прочищуємо, щоб пізніше він добре пристав. Тут посередині я вже сумніваюся, що він може нормально пристати і тримати. Но нам саме головне, щоб він пристав зверху. Тож ми це все пропалимо горілкою, зберемо ось цей лишній слой камінців, щоб пізніше рубіроїд міг пристати, і дамо ту ґрунтівку. Починаючи звідси, це все повністю загрунтуємо. І тоді вже завтра почнемо наступний етап роботи. Тепер по цінах. Зйомка цієї фольги, зняття фольги, буде 25 корун.
Зачищення фарби так само 25 корун. Метр погонний.
Одна нахуй, один хід.
Ну розкажи, чого так багато переносок? <laughs> Переноска, світло.
Ай, подивився, дивився прикол.
А чекай, вона сюди підключена, так? А що до неї підключено? Тепер ми прогрунтовуємо тут желізо. За ґрунтовку ми брали 20 корун за метр погонний. А вже завтра продовжиться наша робота, тому що вже дуже пізно. Ми ще зараз дочистимо те, що лишилося. Ну що, добре рано. Почався другий ранок. Вчора ми на годину довше працювали, ніж би мали. Працювали до 7 вечора. Як ви бачите, сьогодні зранку мороз. Ідеальна погода для ліпенки, як завжди, або дощ, або мороз. Підмітаємо лишню пилюку, ґрунтівка. Ой, прийнялося, бля, чи як це сказати за нього. В принципі, якась странна ґрунтовка. Немає вона ніякої структури, та як бетоноконтакт чи щось тому подібне. Будемо надіятися, що тримати буде. Значить, план боя на сьогодні. Зараз спеціально обучена людина це підмітає. Після чого ми взяли такий нехитрий інструмент, як дошка, на якій будемо зарізати нашу ліпенку чи рубіроїд. Один буде зарізати, один буде ліпити, один буде палити. Якраз робота на трьох людей. Так, вже перевалило за обід. Ми продовжуємо проліплювати перший шар на кути. Витягнули ось ці дирочки. У них була всюди вода. В принципі, вода ще, я думаю, є, ще й появляється. Ну, тут нічого з цим не зробиш. Дали ґрунтовку, а погонний метр цього рубіроїду у нас коштує 200 корун. І тепер так виглядає у нас кут. Ми просто прорізаємо половину ліпеночки. У нас, до речі, є минулорічне відео про те, як ми ліпили ізоляцію на дах. Так що, якщо не бачив, подивися. Там більше розповідається про такі речі, як ізоляція.
І так, кому цікаво, так заробляються мільйони. Дорогі підписники, словами не описати біль і приниження, яке мені доводиться переживати на цій роботі. Руку забери.
Четвертий раз, блядь.
Я казав, руку забери.
П'яте, блядь. Розумієш, блядь, що, блядь?
<laughs> Ти вибрав саме хуйове, блядь, місце, аби там стояти, блядь.
Ти, блядь.
Дивися, аж тече смола. Аж тече смола, блядь. Оце фірма приїхала робити. Оце видно, що це, блядь, фірма. А не якась хуйня. Руку забери. Неділя йде до завершення. Ми встигли зробити, виходить, тільки першу верству. Потрібно буде ще робити другу. І прийдеться нам це робити в інший день. Плюс ми взяли ще окремо 1000 корун за зароблення ось таких дирок. Їх є дві. І плюс виправлення латок, але ми за них взяли з грубо копійки, ми взяли 500 корун тільки. Ці всі латки ми заробили. Там ще є одна латка, ну ось тут. У нас останній робочий день, доробляємо другий шар рубіроїду і даємо ізоляцію. Зараз якраз на нашому славнозвісному куті. А ти щось міряв, блядь?
Не, я просто так.
Не ріж по тому. Не ріж по тому, блядь.
Я собі значу, блядь.
Не шугай мене. І відрізаємо тепер так, щоб дати нахльост. І у нас ніколи воно не потече в життю. І робимо такий хопс, хопс. Квадратик. Квадратик у кут. Прогріємо, гарно прогріємо. Добре, давай. Руки в теплі, гроші є. Так. Гарно, гарно.
Треба було обрізати.
Але треба було обрізати. Обріжу зараз. По-хорошому, бляху було б, певно, що, я так думаю, найкраще зняти, дати рубіроїд і потім поставити бляху. Ну, як то кажуть, не нам вибирати робочий процес. Власники захотіли так, тому що вони за пару років цей дах будуть переробляти. Ну, у нас вибір маленький. У нас вибору, точніше, взагалі немає. Пройдемо стики на всякий випадок, аби воно не підтікало у нас. Себе перестрахувати завжди потрібно, особливо якщо ти такий майстер, як ми. Гарантія діє, поки ми тут, на будові.
Ставимо дошку, аби не обпалити те, що вже приліплено до стіни. Ну, того, що через жар починають плисти камінчики. Так, і такий кут виходить. У нас кут такий не потече ніколи, тому що ця нижня заходить сюди, є перепльот. Тут вже перехльосту нахльост ми не давали, того що там він є. І виглядає гарно, акуратно. Можна ще давати таку латку зверху. Ну, це при бажанні. Змісту я не бачу її тут давати, тому що воно не потече ніколи, тим більше це другий шар. Ця робота обходиться 150 корон метр погонний. А також ззаді юний спеціаліст Максим дає ось таку лішту. Тут воно виглядає максимум погано, бо воно щось потекло, з ось таким герметиком.
Це рідкий герметик просто.
Рідкий герметик, який висихає. До кого цікавить, що це за річ, це є ось такий він. Ми спочатку даємо цей герметик, тобто тут промащується стик герметиком наперед. Після чого дається ця лішта, даємо її на дюбеля, і після цієї лішти проходиться ще раз герметиком. Ну, я вже про це казав, що, <laughs> як на мене, краще було цей дах взагалі зняти, дати рубіроїд до кінця і тоді накрити це дахом, не треба було таку лишню роботу робити. Ну, нам за це платять. А платять нам за нанесення герметика 20 корун метр погонний, за цю лішту 50 корун метр погонний. Ну, я думаю, тут ми трошки прошляпили, потрібно було більше грошей брати за цю роботу. Так, от ми і завершили нашу роботу. Уже ніч. Лишилося тільки прибрати. Даємо до кінця ізоляцію. Буквально лишився ще метр роботи. Ну і після того, коли це все завершено, то за цю роботу ми отримали, якщо все додати разом, 27 тисяч. Тобто приблизно 1200 доларів на три людини. Працювали 2 дні з половиною. 2,5 дні ми працювали. Напишіть в коментарях, скільки би ви брали за таку роботу і чи подобається, як ми її зробили, чи рахуєте, що це повна халтура. Блін, а тут треба ізоляцію дати ще на комен. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!